Христос не воскрес. Цікаво. Так написано і в Слові Божому, чи ні? Ідіть скажіть, що його украли. І то слово пронеслося до цього часу, що Христос не воскрес. Як би ви відповіли, і я вмісті з вами? Воскрес Христос чи ні? Христос воскрес, а я ці воскрес для житті нової. І от питання, і як много раз, коли ми ще були маленькі, коли був тот великий такий праздник, в селі пахло, та коли комен горів, бо Пасху пікли, так говорили люди, і казали, що Великдень, великий день. І тот великий день був для людей дуже цінним, чи ні? І я би хотів сьогодні в нашому собранні собі, вам, сьогодні було много прочитано, наші молоді співали, старі, вшитки, ми з ними. І чи тот день сьогодні великий для мене? А в чому великий день? Сьогодні говорили про Ізраїля, у них був великий день чи ні? Як ви кажете? Був великий день тоді, коли написано сьогодні, браття говорили, коли косяки дверей були помазані, коли весь Єгипет плакав, а Ізраїль радувався. Вони виходили з рабства, то для них був дуже великий день. І та була радость в їхньому серці. Ну, як було сьогодні ще прочитано, недовгий час та була радость. Чому? Тому що треба було довіритись тому, який вивів їх із Єгипта, і предоставити своє життя в його руки, тому що він заботився про них чи ні. Але біда була в них, тому що в них серце не було поміняне. І сьогодні для нас може бути великий день. Хтось радується, хтось має радость в Дусі Святому, хтось переживає близость, а для когось просто форма служіння. І тому сьогоднішній день, коли Бог дав мені дихання в груді і вам, є великий день для вибору мого жити з Ним, двигатись з Ним і в вічності бути з Ним чи ні. Тому що написано так, каже, ви робили, ми робили чудеса і знамення іменем Твоїм, ми говорили про Тебе, то все. Він подивився на них і сказав, а я не знаю вас, делающих беззаконие, Як так може бути? Ми з вами спасенні. Ми вроді говоримо про Христа, ми говоримо про спасіння, про воскресіння. В той самий момент я або ви можемо робити беззаконня. А в чому беззаконня може заключити моє і ваше? Для чого Христос прийшов? Щоби показати дорогу життя. Сьогодні було сказано: свят, свят Господь. В чому святость? І написано, якщо я свят, то і ви святі, тобто святі, відділені від усього того, що є в світі. Христос ізбрав Ізраїля, Він їх відділив. В Авраамі Він сказав Авраамові: вийди, іди, ходи передо мною і будь непорочен. І він від того насліддя прозвів свій народ, де написано, ви були відділені, ви маєте жити окремо, тому що я ваш Бог, який вивів вас із рабства. Дорогі друзі, я і ви, ми відділені маємо бути. Для кого відділені маємо бути? Для того, який жив, який умер, і який воскрес, і який буде йти за церков'ю своєму, за святими, які відділені, які реально прийняли то все. І тому хай Бог благословить всіх нас зрозуміти, не тільки співати про Воскресіння, але жити ним і двигатись. Тому що в Слові Божому написано, я би хотів просто прочитати, можливо, такі слова, які не дуже нас і радують, де Бог говорить за народ свій Ізраїля такі слова. Ибо сыновья Иуды делают злое пред очами моими, говорит Господь. Поставили мерзости свои в доме, над которым наречено имя мое, чтоб осквернить его. И устроили высоты Тофета, и доли, в долине сынов Едом, Енномовых, чтобы сожигать сыновей своих и дочерей своих в огне, чего я не повелевал, и что мне на сердце не приходило. Зато вот приходят дни, говорит Господь, когда не буду более называть место это Тофетом и долиною сынов Енномовых, но долиною убийства и Тофета будут хоронить по недостатку места. И будут трупы народов этого пищей птицам небесным и зверям земным, никому будет отгонять их. И прекращу в городах Иудеи на улицах Иерусалима голос торжества, голос веселья, голос жениха и голос невесты, потому что земля эта будет пустынею. Страшні слова написані.
Я думаю, для народу ізраїльського все було сказано. Чому так, як ви сьогодні були, браття говорили, дом мой, домом молитви наречеться, а ви зробили його вертепом розбойників. І тому Христос, коли прийшов, сьогодні було сказано, заплакав і сказав такі слова: «Ибо сей дом остается ваш пуст». І він остався пустий. І в сімдесятому році він був розрушений. Не могли собі євреї представити, що храм може бути розрушений. Читаючи історію, хто з вас читав, вони стояли там, вони билися. Даже ті вояки, які не раз виділи військо і війну Римської імперії, вони удивляються від того, що як євреї стоять за тот храм. Но, увы, определення від Бога вже було. Із-за чого? Із-за того, що вони не прийняли Христа, за те, що приходив до них великий день освобождення, но він для них був чим, можна сказати, смертю і вбійством. Я думаю собі, сьогодні ми з вами говоримо про Христа, співаємо про Нього. А написано, Христос прийшов на землю, щоб нас освободити, дати радость і злити Духом Святим любов в наші серця, в чому заключається наше життя християнське. Я думаю, що ми б любили Бога, якого не видиме, а ближнього ці можемо любити, ці можемо вмістити, ці можемо пожертвувати. І тому Слово Боже каже, я був в темниці, я був там, я там, ці ви виділи мене. І люди, які виконують то слово, кажуть, а ми тебе ніколи не бачили. А Христос каже, та кого ви посітили, кому дали, кому помогли. Тому що в тому заключається радость кожної людини, коли ми робимо ближньому добре, де Слово Боже каже, якщо ти любиш ближнього, то любиш і себе. Якщо ти не любиш ближнього, то не любиш і себе. І тому заключається любов Божа в цьому, бо Христос умер за нас, коли ми були грішники, як було сказано, воскрес для нашого оправдання. Слава Йому! Це стоїть оцінити положення великого дня. Ви пам'ятаєте, як це ця жінка оцінила, яка йшла толпа, було много людей. Як сьогодні всі говорять то, про те, що Христос воскрес. Но в неї було мучення в душі, в неї була трудність, і в серці положила поспілкуватися, прикоснутися.
І коли вона прикоснулася, Христос у всій тій толпі зробив остановку і каже: хто прикоснувся ко мені? Вона не могла скритися. Для мене день великий, тому що я прикоснулася і кровотечення остановилося. І Христос каже: велика віра спасла тебе. Яка наша віра? Може, вона маленька така, як у того чоловіка, який сказав: я вірю, поможи моєму невір'ю. То є визнання того, хто ти є в натурі. І якщо ми щось не так зробили, є той, який прощає, любить і милує. І тому хотіло бися, щоб той великий день був для нас великим праздником в общенні з живим Богом і надіждою на вічність, де написано, Він скоро прийде, узрять Його і ті, які пронзили Його. Як ми будемо зустрічати, як я буду зустрічати, яке моє життя, які мої цінності на цій землі. Мене Христос спас і помилував, як написано, Ізраїля спас, вивів, подав їм путь. Но, к сожалению, всі ви, читаючи Слово Боже, знаєте, із мільйонної армії два чоловіка вийшли в обітовану землю. А чому вони вийшли? Тому що написано, у них був новий дух, у них було нове мишлення, вони виділи все то, яке великое предстоїть перед ними. Але вони сказали, а наш Бог ще більший, бо Він є з нами. Алілуя, слава Йому! Можливо, в тебе трудності, переживання. Знаєте, в одного чоловіка, великого реформатора, якого ви знаєте, були такі моменти, коли він вже був, розочарувався і так сидів у своїй комнаті. І от заходить жінка до нього, уділася в чорноє, у такое траурноє, прийшла до нього, а він дивиться і каже, скажи, що сталося? Вона говорить, Ісус умер і більше не воскрес. А він говорить, такого не може бути, тому що Христос воскрес. Він мене хранив доселі, і в нього пробудилося нове движення внутрішньо, і він далі робив роботу, для якої його покликав Бог, тому що він вроді старався, але вчув такі слова з неба: праведний вірою жив буде, а наша праведність в Ісусі Христі, слава Йому! Будемо цінити смертю Христа, Його жизнью, воскресенням, і будемо чекати, коли Він прийде за невістою своєю. І тот великий день настане, колись, помните, били камінням, побивали, Одного чоловіка, а для нього був прекрасний день. Він каже, я вижу небо відкритоє і Сина Чоловіческого, стоящого одесную Отця. Стефан, твоя жизнь закінчилась. І він молиться, Отче, не вмени їм гріха, вони неправильно роблять, прости їм. Чи є в нас така любов і до ближнього, і для тих, даже, хто нас гонить і поносить, щоб та любов була совершенна, бо вона була в Ісусі Христі, коли Він був на Голгофі, дивився на всіх тих, які били і плювали того, який сотворив. А Він каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І тому сьогоднішній день великий для тебе і для мене, де ти можеш прийти до Христа, розказати Йому, поміняти свою життя і в будущому бути відділеним для Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас, поможе нам. Ми будемо дякувати Богу. Я думаю, що всіх є подяка, чи ні? Всіх є подяка. За що? За те, що Христос воскрес. Слава Йому! І наші серця воскресив для вічного життя. І тому тут є теж подяки за прожити вісімдесят три роки, за шістдесят сім років, за двадцять сім років прожити, я хочу прочитати. Прошу помолитися, щоб Бог і надальше допомагав у житті вірно Йому служити. Кожному із нас, хто сьогодні дожив до того великого дня, щоб Бог поміг нам не лише писати, не лише говорити, але вірно жити, тому що Він нас покликав для вічного життя, бо Він смерті грішника не хоче. Але настане день великий і страшний, коли написано, і самий храбрий возопіє, щоб гори його покрили, холми сокрили, так люди будуть утікати від лиця Божого, а Церква Христова що буде говорити? Вона підніме свої очі і скаже, гряди, мой Спаситель Господь, бо я на тебе уповав. Така наша надія на Господа нашого Ісуса Христа. І тому подякуймо Йому. Але в процесі життя у нас є нужди і переживання. Чи ні? Є в нас проблеми, є в нас трудності. Чи може жити без проблем на землі? Не можна. Чому? Тому що в тих проблемах кується наша доля і довіра нашому Богу. Хто з вас видів, коли желізо б'ють? Коли його б'ють, коли воно чорне, чи коли червоне, вогньове, розкалене, і тоді його б'ють, і воно піддається всьому. Так само в наше життя, у наших трудностях, випробуваннях, переживаннях, болезнях, воно Кується в тому, щоб повністю довіритись Христу, тому що сьогодні ми живемо, уходя від, хто із нас може казати, що на другу неділю то буде, або завтра, або колись. Життя наше сокрито від нас. Уходя, ми можемо йти, але як важно ходити з тим, хто тебе спас і помилував, і хто віддав своє життя за тебе. Тоді не страшно буде, не смерть нічого, а будемо розуміти, що ми принадлежимо йому як тут на землі, так у вічності. Слава нашому Богу! І тому преклонимо коліна у той великий день, прославимо Бога, хай Дух Святий наповнить наші серця, і хай уста наші славлять Його за те, що Він нас спас і помилував, відкрив наш разум, дав нам пізнати Його, а дальше наше життя в наших руках чи ні. З Божою помочю ми йдемо, тому що Бог нам помагає. Можливо, на землі трудності, проблеми, переживання, але в тих моментах життя у нас є надія на Тебе, бо Ти пройшов той путь і Ти казав, і можеш нам помогти. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за сьогоднішній день. І я дякую Тобі, що можу бути з народом Твоїм, Господь. Ти великий свят і свято ім'я Твоє. Пусть наше уповання буде на Тебе, Господь. Пусть наші руки не опускаються, пусть колена не дрожать в різних обставинах, пусть наша надія буде на Тебе. І та любов, яка ізлита в серця наші Духом Святим, хай вона возростає, Господь, хай вона розширюється, щоб ми могли другим говорити про Тебе і життям доказувати, що ми є святі, відділені від міра і для Тебе, Ісус. Ібо Ти прийдеш за тими, які відділені для Тебе, Ісус. Поможи нам цьому. А можливо, десь щось не так зробили. Прости нас ради жертви Ісуса Христа, наш Бог, бо Ти дивишся на нас через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Слава Тобі! Ти бачив руки підняті, ти знаєш ті записки, кому ти поміг прожити скільки до сьогоднішнього дня ти всім нам поміг прожити. Слава Тобі! І ввів нас у тот новий великий день, коли ти явишся для слави свої, славою своєю і забереш тих, які надіялись, які жили, які були відділені. Поможи нам в тому. І просимо Тебе, благослови наші сім'ї, наших чоловіків, жінок, синовей і дочерей, Господь. Ми хочемо, щоб всі славили Тебе. Як колись один чоловік сказав, а я і дом мой Будемо служити Богу. Може, ми не бачимо того всього, але несемо молитву за тих, хто упав, підніми, хто йшов, наверни, хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя, коснись силою Духа Святого. А хто, може, на дорозі потерявся, Господи, возврати блудних синовей і дочерей в лоно своє, тому що в Тебе є одежда, в Тебе є перстень, в Тебе є нове назначення, новий пір для такових. Алілуя! А нам поможе жити свято, возвіщати істинну правду Твою. Будь з нами надальше, храни, Господь, свої лічні нужди, переживання і за тих, хто не зміг прийти, хто вдома хворий. Ти знаєш, Господи, яви свою милість. Также не можемо мовчати за наш край, країну нашу, Господи. Помилуй, останови. Тільки Ти то все можеш зробити. Также народ свій Ізраїль благослови, да буде охрана Твоя над всіми, да многі ще познають Тебе як лічного Спасителя, тому що Ти не хочеш смерті грішника, а за милість Твою, за любов, за це зібрання, за кожного, хто присутній на цьому місці, слава Тобі! Дай, що так, як ми тут на місці є, щоб ми осознали, що Ти наш Спаситель, і в ожиданні чекали того пришествия, і разом були в небі з Тобою вічно. Поможи кожному, укріпи. Дякуємо Тобі за хор, який співав, за тих, хто вірші розказував, за братів проповідуючих і за нас слухаючих, щоб Слово Твоє було в нашому серці і принесло плод для спасіння. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.